Українські шпигуни з глибокими зв'язками в ЦРУ ведуть тіньову війну проти Росії, пише американське видання The Washington Post. Видання пише, що із 2014 року українські спецслужби пройшли довгий час від типових радянських структур до сучасних і передових. Результат став очевидним під час повномасштабної війни. За 20 місяців СБУ і ГУРМО ліквідували десятки цілей на окупованих територіях та в Росії. Це були російські чиновники, колаборанти, військові офіцери та відомі прихильники війни. За цим стояла велика робота елітних українських оперативників. Їх навчало й оснащувало Центральне розвідувальне управління США, пише видання. Від 2015 року на розвиток українських спецслужб воно витратило десятки мільйонів доларів. Журналісти The Washington Post опитали понад 20 колишніх і чинних розвідників та спецслужбовців з України та США, щоб дізнатися про цю співпрацю.
Співробітники СБУ та ГУРМО описують розширення своїх оперативних функцій як наслідок надзвичайних обставин. Усі об'єкти, по яких СБУ вдарила, є абсолютно законними, заявив директор відомства Василь Малюк. У заяві конкретно не йдеться про цілеспрямовані вбивства, але Малюк, який зустрічався з вищими посадовцями ЦРУ та іншими представниками США у Вашингтоні минулого місяця, сказав, що Україна робить усе, щоб гарантувати, що справедливе покарання наздожене усіх зрадників, військових злочинців і колабораціоністів. Нинішні та колишні офіційні особи США та України заявили, що обидві сторони прагнули підтримувати обмежену дистанцію між ЦРУ та смертоносними операціями, які проводять його партнери у Києві. Чиновники ЦРУ висловили заперечення після деяких операцій, але агентство не відмовилося від підтримки.
Вбити і бути вбитими – українське криваве рівняння поля бою. Це публікація американського видання The New York Times. Українські та російські солдати стоять на лініях окопів, які майже рік не змінюються, пише автор. Згідно з новим аналізом Центру стратегічних досліджень, українські війська все ще ведуть бої, щоб прорвати міцно укріплені російські лінії на півдні, але темпи їх просування були повільними. Хоча Україна все ще продовжує контрнаступ, захисники мають явну перевагу в цій війні, пише видання. Українці пробили одну лінію російської оборони навколо села Роботине на півдні, але після 5 місяців жорстких боїв вони все ще не досягли серйозного прориву.
Динаміка найсмертоноснішої війни в Європі за багато поколінь залишається надзвичайно жорстокою та усе більше ускладнюється факторами, далекими від поля бою. Українська війна, як і всі війни, здебільшого пов'язана з виснаженням противника, вбити достатню кількість ворожих солдатів і знищити достатню кількість їхнього обладнання, щоб супротивник більше не міг забезпечувати собі боротьбу. Тепер, коли дні стають коротшими, а осінні дощі починають лити на поля битв в Україні, та йде невпинний град артилерії вздовж величезної лінії фронту. Найсмертоносніша війна в Європі залишається надзвичайно насильницькою та усе більш ускладненою різними факторами.
Країни світу, що розвиваються, бачать подвійні стандарти в діях Заходу в Газі та в Україні, пише американське видання The New York Times. Видання пише: регіон Близького Сходу дедалі частіше стає новим фронтом у боротьбі за вплив на глобальний південь. Це загальна назва країн, таких як Африка, Азія та Латинська Америка. Це країни, що розвиваються. Цитата: «Війна на Близькому Сході вб'є все більший клин між Заходом і такими країнами, як Бразилія чи Індонезія, ключовими хиткими державами глобального півдня. Це зробить міжнародну співпрацю щодо України, як і застосування санкцій проти Росії, ще важчими, пише видання. Зокрема, президент Індонезії, найбільш густонаселеної мусульманської країни у світі, яка не визнає Ізраїль, засудив так звану триваючу несправедливу війну проти палестинського народу.
Обурення ускладнює заклики адміністрації Байдена згуртувати світ проти спроб знищити демократію. Протягом 20 місяців адміністрація Байдена намагалася культивувати позицію проти Росії, засуджуючи її жорстоку війну проти України за жорстоке вбивство мирних жителів. Зараз, коли Ізраїль бомбардує сектор Газа, убивши понад 4300 людей, непохитна підтримка адміністрації Байдена ризикує створити нові перешкоди в її зусиллях завоювати світову громадську думку.
Понад 1000 безстрашних фламінго приземляються в українській зоні бойових дій, пише видання «Політіко». Цитата. Як повідомляє наш науковець, прибуло 1114 рожевих фламінго. Наразі це найбільша кількість цих птахів, зафіксована вченими на території парку. Майже всі дорослі, але цього року є й пташенята, йдеться у дописі парку Тузлівські лимани у Фейсбук. Цього року деякі фламінго перекочували в Україну навесні. Близько 570 вирішили залишитися і гніздитися у регіоні, незважаючи на активну війну, повідомив у вересні Іван Русєв, керівник науково-дослідницького відділу та доктор наук з екології.
Не усі літучі гості в Україну приносять смерть і руйнування. Тузлівські лимани – мальовничий національний парк на узбережжі Чорного моря. Цими вихідними побачив прибуття понад тисячі рожевих фламінго. Це яскрава зміна тону для країни, яка витратила останні 20 місяців, захищаючись від російських ракет, бомб та дронів.
Це все на сьогодні. Будемо вважати приземлення фламінго на Одещині дуже гарним знаком для нас. Все-таки фламінго – це чудові птахи, а я ж продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Це найкраще і найцікавіше, як завжди, збираю для вас.